Енергія 16 червня 2025 року. Дуже серйозний і цікавий день. Сьогодні можна здійснити неможливе. Час духовного перетворення, подолання сумнівів. Готуйтеся до того, що 20-го місячного дня дуже насичений енергією, але вона несе в собі засноване на створенні, а не на руйнуванні. Якщо ви зможете правильно нею скористатися, зробити збільшені сили на користь собі, у вашому житті незабаром можуть трапитись події, які стануть дуже значущими. Не бійтесь сьогодні бути активними і проявляти ініціативу. Це обернеться тільки гарним результатом і успіхом у будь-якій справі. Загалом енергетика цього дня здатна відкрити людині очі на багато речей, як він раніше не розумів. Світ може відкритися для нього зовсім з іншого боку. У результаті можуть змінитися плани на майбутнє і спосіб мислення. Для цього всього можна прийти тільки через розуміння своїх минулих вчинків і помилок, через їх виправлення. Тільки так людина зможе відчути в собі сили йти далі, внутрішню чистоту, можливість щось вирішувати і прагнути. Місяць у знаку Риб. У цей період місяць дає людям змогу усвідомити свої бажання і здатність, а також знайти зовнішні внутрішні ресурси, резерви для прояву і розуміння своїх здібностей і цілей. Це час вдалий для всіх справ, що пов'язані з самотністю, натхненням і відпочинком. Місяць у рибах сприятливий для закладів, які мають водний характер. Не бажано торкати важливі справи, тому що в такі дні послаблюється відчуття реальності. Але період сприятливий для прояснення різних фактів. У цей час рекомендується відпочити, розслабитися і віддатися на волю почуттям. Тільки так можна закинути з себе тягар побутових і робочих проблем. Для підвищення настрою гарним варіантом вважається медитація, яка ґрунтується на вашому улюбленому кольорову гамму.
Енергетика цих місячних діб дає вам силу для духовного зростання. Це день перемоги над собою. Енергії знадобиться чимало, тому не варто її марно витрачати. Зосередьтеся на найважливішій меті, і перешкода буде подолана. Тільки не занадто зазнайкуйтеся над цим.